Триває ефір на Громадському інтерактивному та Радіо 1, і у нас є можливість поспілкуватися з нашим наступним гостем. Це Андрій Савчук, аналітик даних громадянської, перепрошую, мережі «Опора». І хочемо з паном Андрієм поспілкуватися про нову стратегію зовнішньої політики РФ, яку 31 березня 2023 року затвердив їхній диктатор Путін. Вітання, пане Андрію.
Вітання.
Доброго дня.
Пане Андрію, хочемо вас запитати, перш за все, про ось цю концепцію зовнішньої політики РФ. Знаємо, про яку я згадував, яку затвердив Путін, то наскільки вона відрізняється від попередньої, яка діяла протягом попередніх 6 років, і що найбільше змінили в своїй цій концепції рашисти?
Ну так, двома словами, насправді відповісти досить важко, але якщо коротко, то нова стратегія Російської Федерації стала більш агресивною. Вони чітко визначили, хто їм друг, хто ворог, і, відповідно, після 6,5 років вони, власне, відмовилися повністю там від згадування навіть демократії, хоча б фальшиво в своїх документах. Ну, натомість повністю фактично присвятили свій документ, я би сказав би, двом головним речам. Перше – це протистояння Заходу. Ну, вони його називають там і колективний Захід, і НАТО, і США та їхні сателіти. Це перше. І друге – це захист руського міра. Вони називають, що Російська Федерація є ядром, так званим, цього руського міра, і вони в своїй концепції фактично в кожному розділі, навіть який може стосуватися там економіки, говорять про те, що нібито є загальноросійська культура, мовна ідентичність і російські духовно-моральні цінності. Вони якраз кілька разів підкреслюють, що ці російські духовно-моральні цінності нібито хочуть знищити, і вони говорять про те, що ми будемо їх захищати, поширювати російську мову, культуру, зв'язки з російською православною церквою. І це, на їхню думку, є головним. В тому числі вони підкреслюють, що російська мова – це нібито мова міжнаціонального спілкування, особливо в країнах СНД. І це так само є головним, тому що якщо раніше Росія позиціонувала себе, ну і свій розвиток, ну, скажімо так, в фарватері світу, вони писали про те, що потрібно розвивати відносини там і з Австралією, і з Канадою, і з державами Латинської Америки, то тепер вони зазначають в своїй концепції, що головним напрямком їхньої діяльності є так зване ближнє зарубіжжя, і вони говорять, що Росія, знову ж таки, нібито об'єднана з державами СНД, там моральними, духовними, багатовіковими культурними зв'язками, і вони від цих зв'язків відмовитися не можуть.
Цікаво, чи є там згадки про Україну, про Білорусь, і якщо так, то які саме? Чи згадується, що Білорусь дружня країна, а Україна ворожа?
Що в минулій концепції, що в нинішній, вони згадують, що Білорусь – це союзна держава, але вони, ну, мені здається, що вони вже і так сприймають Білорусь як частину своєї Руської Федерації, да, Російської Федерації, і таким чином вони просто зазначають, що ми будемо розвивати цю союзну державу, і до великих подробиць якби не вдаються. Тобто, можливо, якби це така хитрість, або, ну, в них дійсно немає якогось такого стратегічного плану. Що стосується України, то тут дуже цікаво. Ну, я так думаю собі, що для них, ну, для такої нібито великої держави не слідно взагалі згадувати Україну, а тим паче війну проти України, яку вони збиралися виграти за 3 дня. І таким чином вони згадують Україну лише в контексті напрямку. Тобто я зараз наведу цитату, вона якраз пояснить, що це означає. США і їхні сателіти використовували вжиті Російської Федерації заходи щодо захисту своїх життєво важливих інтересів на українському напрямі як привід для загострення багаторічної антиросійської політики та розв'язали гібридну війну нового типу. Тобто вони в минулій стратегії згадували, що вони хочуть розв'язати, як вони це назвали, українську кризу, і говорили, що вони з Україною поєднані там духовними і історичними зв'язками. То тепер для них Україна – це лише напрям в такій от гібридній боротьбі Штатів проти Росії, ну і Штатів і їхніх сателітів, да, тому що вони там великої уваги чомусь окремим державам, ті ж, наприклад, Великій Британії, вирішили не присвячувати.
І ви згадували про різні їхні духовні цінності, так звані ці скрепи. Ми вже побачили, які вони на практиці в Україні, коли військовополоненим відрізають голову і інші воєнні злочини, це якраз їхні ці цінності, то чи якось вони дійсно, яким чином вони хочуть відстоювати ці цінності, і чи згадують тут роль саме Російської православної церкви, чи, можливо, якось згадують про гоніння і так звані на неї в Україні?
Вони про гоніння не згадують, вони згадують про конкретно Російську православну церкву в двох контекстах, що власне держава повинна співпрацювати, тобто російська держава буде співпрацювати з Російською православною церквою, ну, як і рядом з інших органів, це перше. І друге, вони говорять про так звану єдність православ'я і говорять про те, що ця єдність православ'я – це якби одна з їхніх, ну, таких вже менших зовнішньополітичних цілей. Щодо конкретно там руського міра, як вони збираються відстоювати, одним з таких способів для них є підтримка своїх співвітчизників за кордоном, тобто тих, які перебувають, як вони це називають, в недружніх країнах, там захист їх дипломатичними способами, і знову ж таки стимулювання, повернення і переселення їх на батьківщину для того, щоб вони продовжували не забувати ці зв'язі з великою Родиною. І у них там отак от і написано про зв'язі з великою Родиною.
Будь ласка, чи можемо ми цю нову концепцію зовнішньої політики Росії вважати войовничою?
Так, дійсно, вона є абсолютно войовничою. І навіть якщо сказати, що, ну, наприклад, Україну ж вони там нібито не згадують, але, вочевидь, про руський мір, православ'я, там колективний Захід і там згадки ті ж самі про біолабораторії, вони конкретно роблять для України. Тобто вони фактично що зробили? Вони почали, як вони це називають, спеціальну воєнну операцію. До речі, вони навіть не згадують про це в своїй зовнішній концепції, да? Тобто найбільша війна в Європі з часів Другої світової війни, а вони, ну, якби ніби про це забули. І вони якраз в цій концепції взяли всі свої пропагандистські агресивні штами, а такі штампи, які починаючи від біолабораторій і закінчуючи про те, що нужно воювати за сохранення единства Росії, і вони якраз, до речі, додали концепцію про те, що держава повинна і може використовувати збройні сили для там пресічення агресії проти Російської Федерації. Тобто вони запхали всі свої наративи в цю концепцію, зробили її в першу чергу для внутрішнього користувача, щоб показати, що ми боремося і захищаємо Росію, і показали, що от нібито не ми є агресорами, а агресорами є Захід, але ми цей Захід будемо карати. І якраз тут дуже цікаво згадати той факт, що концепції, якщо попередня концепція починалася з того, що там Росія нібито є демократична держава, ми будемо там розвивати якийсь плюралізм, стримування гілок влади, будемо підтримувати якусь там Абхазію і Південну Осетію як демократичні держави, то тепер стратегія чітко починається. З Росією повинні рахуватися, тому що Росія – це ядерна держава, друга за потенціалом після Сполучених Штатів Америки, ми члени Радбезу ООН, нас не можна просто так взяти і стерти з міжнародних відносин, бо вони знову апелюють там до Другої світової війни, що ми ж переможці в Другій світовій війні. І вони, ну, одразу фактично починають з того, що нас не можна просто стерти, як вони кажуть, мирні і дружні відносини з Російською Федерацією є безальтернативними. Тобто в них отакі от безглузді речі записані в стратегії, в концепції їхній.
А чи можна з цієї концепції зрозуміти щодо політики якраз в колишніх країнах СНД, чи є, можливо, якась загроза для умовного Казахстану чи Грузії, чи навпаки, тут, так мовити, все навпаки буде ґрунтуватися на тій самій дружбі, яка існує в Росії з Білоруссю?
Ну, все-таки треба розуміти, що концепція, вона більше робиться як документ, який не завжди може виконуватися. Це найголовніше. Хоча, якщо подивитися на попередню стратегію, якщо викремити ці всі блюзнірства і речі, які абсолютно не працювали, типу там зовнішня політика Російської Федерації буде прогнозованою, то вони там чітко фактично окреслювали свої наміри, говорили про те, що вони проти розширення НАТО і вважають, що Штати – це агресор, хоча з Штатами буде співпрацювати до кінця, якщо, звісно, Штати якби погодяться на це. Тут вони кажуть про те, що ближнє зарубіжжя, тобто для них це якби СНД, є сфера їхніх стратегічних інтересів, вони говорять знову ж таки про захист російськомовних, да? Тобто там, де є російськомовні, вони вважають, що це їхній ареал виживання, і вони цих людей повинні захищати, тобто фактично якби небезпека для згаданих вами країн є. Крім того, треба розуміти, що Росія чітко заявляє, що вони будуть розвивати, якщо раніше вони говорили якось про взаємодію там світову з ЄС, з НАТО, то тепер вони чітко говорять, що ми євразійська держава, ми будемо розвивати цю їхню пародію на Європейський Союз, да, там Таєжений Союз, будуть розвивати ОДКБ, і вони фактично відходять більше якби зовнішньостратегічно, зовнішньополітично в Азії. Тобто для них головними стратегічними партнерами стають Китай і Індія. Ну і тут, враховуючи, що це їхній тепер основний вектор діяльності, ну то, можливо, там Казахстану з великою часткою російськомовного населення теж потрібно бути обережним. Ну, хоча ми розуміємо, що ресурси Російської Федерації, вони є обмежені і воювати на всі фронти теж важко. Ну, знову ж таки, можна подивитися на ситуацію, яка була в Нагірному Карабасі, коли росіяни мали би підтримувати свого союзника по ОДКБ Вірменію, але, ну, натомість якоїсь підтримки Вірменія не отримала, і Азербайджан отримав якби всі козирі, знову ж таки, там через партнерство з Туреччиною, наприклад.
Андрію, а чи є там згадки про розширення НАТО і, зокрема, про вступ туди Фінляндії і Швеції, і про те, як Росія буде співіснувати з таким величезним кордоном НАТО в себе під боком?
Ні, цих згадок немає, тобто там речі більше, я би сказав, такі філософські. Тобто Путін сказав, що це якби, він ну, це смішно звучить, він сказав, що це зважений документ, і він стане їхнім планом діяльності в середньостроковій перспективі. Тобто вони там окреслили, наприклад, ближчі 7 років, вони бачать діяльність своєї держави ось такою. Вони в документі чітко зазначають, що агресія НАТО є, тому що НАТО розширяється і порушує нібито там якісь домовленості, і вони вимушені цьому протистояти. Хоча, ну, якщо там підбирати більш такі дипломатичні терміни, то Росія каже, що вона не проти співпрацювати з НАТО і Штатами. Тобто для цього там Штати повинні фактично бути зацікавлені в конструктивних відносинах з Росією, це перше. І друге, вони повинні відмовитися від своїх антиросійських настроїв і пропагування цих антиросійських настроїв в сусідніх державах. Тобто Росія каже, що винен колективний Захід, він веде проти нас гібридну війну на українському напрямку, а ми захищаємо нібито культурні цінності Росії, захищаємо руський мір, ми воюємо за збереження нашої родини, але ми з цими агресорами не проти дружити, ну, бо вони не такі вже агресори, винні всьому взагалі Штати, і якщо вони трішки змінять свою політику, то ми за конструктивний діалог. І виходить якби таке от масло масляне, і, ну, це насправді цікаво з точки зору лавірування, коли з однієї сторони ти показуєш агресивну риторику, а потім, ну, робиш там жест доброї волі чи там зміну вектору свого багатополярного світу. В тебе, в принципі, для внутрішньої аудиторії виходять якісь нові круті, на думку пропагандистів, меседжі.
Пане Андрію, який успіх ця нова зовнішньополітична концепція принесе Росії і чи принесе загалом, ваша думка?
Ну, <laughs> насправді концепції ніколи не приносять успіху, та, тому що в даному випадку успіх, він кується на полі бою. На жаль, це поле бою зараз знаходиться в Україні, але мені здається, що тут оця зовнішня стратегія нова Російської Федерації, така, так би мовити, така агресивна і ворожа, вона може зіграти з Росії злий жарт і піти на користь Україні, тому що Росія в цій стратегії вже, ну, взагалі не прикидається. Так? Вона говорить про те, що якщо раніше вони хотіли розвивати відносини з Францією і Німеччиною, особливо так, з ФРН, то тепер вони говорять, що там нельзя відновити пам'ять про німецьких нацистів і японських мілітаристів. Тобто вони взагалі не говорять про ніяку співпрацю, вони говорять, що це конкретні вороги, і, ну, я думаю, зовнішньополітичні відомства держав наших союзників, які це прочитали, вони зрозуміли, що, ну, з Росією не можна домовлятися, та, тому що їхні антиросійські настрої в Німеччині, ну, наприклад, так, вони ж не виникли просто так, що от там була Росія і вони вирішили з нею ворогувати. Да? Тобто відбулися певна перелік дій Росії, і, ну, як наслідок німці були змушені вжити заходів. Тобто вони зрозуміли, що Путін і Росія, так би мовити, говорячи дипломатично, злетіла з катушок, і, ну, вибору, крім там перемоги України і показання Росії, де її місце, місце держави, яка порушує міжнародний баланс сили, міжнародну безпеку, ну, в них вже немає насправді.
Ну і, пане Андрію, не можемо не запитати про те, чи є згадки про особливе партнерство з Китайською Народною Республікою, чи, можливо, з іншими умовними друзями Росії, там Іраном чи Сирією.
Насправді Росія характеризує фактично на кожному континенті своїх союзників. Тобто вони говорять про те, що вони будуть дружити з державами Африки, але не говорять, хто конкретно там, скажімо, є їхнім союзником. Вони говорять про те, що вони будуть підтримувати багатополярний оцей світоустрій. І в цьому контексті, ну, хіба є союзником в них тим, яким вони згадують, це Південна Африканська Республіка, так, тому що вони будуть там розвивати відносини через БРІКС. В Латинській Америці вони говорять про Венесуелу, Бразилію, Кубу. В державах арабського світу вони говорять, знову ж таки, про Саудівську Аравію, як великого члена ОПЕК, так, виробника нафти. Говорять про Єгипет. Тут можна згадати, знову ж таки, витік оцих останніх секретних файлів. Звісно, там є частково значною мірою дезінформація, але як мінімум ця ситуація з Єгиптом і 40 тисячами снарядів для градів знову ж таки змушує задуматися. Вони говорять, що будуть розвивати відносини з Іраном. Якщо в попередній концепції вони казали, що будуть наполягати і всіляко відстоювати домовленість з Іраном щодо без'ядерного статусу цієї держави, то тепер вони говорять, що будемо розвивати стратегічне технологічне партнерство з Іраном, так само, як і Сирійською Арабською Республікою. Хоча ще 7 років тому вони казали, що хочуть якби відстоювати інтереси цієї держави як демократичної держави, що, ну, виглядає досить абсурдно. Насправді двома головними союзниками є Індія і Китай, два найбільші покупці зараз російської нафти. З Індією вони будуть розвивати партнерство, як вони говорять, в всіх галузях, починаючи з економіки, закінчуючи технологіями і військовим блоком. По Китаю взагалі фактично є найбільший блок, він оголошений стратегічним союзником, стратегічним партнером. Є згадка великої кількості інфраструктурних проєктів, починаючи там, скажімо, з Транссибірської залізничної магістралі, закінчуючи проектами по типу Європа-Китай, це там автостради і таке інше. Тобто там перелічені десь близько 10 проєктів, і вони говорять про те, що вони з Китаєм будуть їх розвивати, спрямовувати туди гроші, ну і показують, що в цій концепції так і говорять. От бачите, Захід, колективний Захід для нас є ворогами, а оці держави проводять щодо нас дружню або нейтральну політику. І тому ми от з Індією і з Китаєм будемо налагоджувати якби стратегічні відносини.
Пане Андрію, за цю інформацію, за ці коментарі, роз'яснення. Аналітик даних громадянської мережі «Опора» Андрій Савчук був з нами в ефірі Громадського інтерактивного та Радіо 1. На все добре.
Дякую.